Вітаю, друзі, гості каналу. Е, сьогодні хочу показати, як підготовити фрезу до роботи. Так, зараз. Так, треба взяти ключик. Так, я вже це розкрутив. Для початку провіряємо, е, чи усі лапки цілі, чи добре закручені. Тоді знімаємо нашу кришку і провіряємо натяг е, ланца. От. Бо я вже кожен рік це роблю. От, як бачите, ланц послаблений і то дуже сильно. О. Ну, але й перетягувати так само не можеш. Так, зараз я це збільшу. От, друзі, як бачите, от тако, якщо натиснути, наскільки просідає ланц. Тоді беремо і пробуємо його підтягнути. От. Дуже свобідно ходить. Зараз покажу, як натягнути і чим натягнути. Так, тут є на кришці такий регулювачний болтик. Беремо ключик і попускаємо гайки. Ось. І коли вже попустили, все змащене, і беремо, натягуємо, поки не упреться. Ще трошки. Так, і затягуємо, ну, <laughs> з, з нормальним зусиллям е, прикручуємо. І тоді беремо, провіряємо, як натягнутий е, самий ланц. Отже, підтягнули і провіряємо натяжку. Натяжка досить важка. Ну, важка, досить е, сильно затягнуто. І ланц дуже важко ходить. А щоб, е, бо е, треба, щоб воно легонько ходило і було змащене. Для того, щоб, е, е, кажу, для того, щоб було змащене. Е, тепер беремо і попускаємо наш болт, який ми натягували.
Я попускаю не, не фест, ну, приблизно на одну четверту оборота. Тобто заклали ключик і повертаємо на дев'яносто градусів. Ось тако. І тоді затягуємо контргайку. О. І тоді ще раз провіряємо саму, самий натяг е, ланцюга. От він вже і прослабився. Вже і так рухається, і чуть-чуть є люфту на самій зірочці. Бо якщо перетягнути, туди натяжник можна урвати. Не забуваємо змащувати як самий редуктор, так не забуваємо змащувати, але і не забуваємо змащувати е, самий гвинт опорного колеса, бо, як то кажуть, працюють, техніка працює в порохах і потрібно, аби все було змащене. Якось так, друзі, я регулюю. Може хтось по-інакшому, коментуйте, буде приємно по, е, поспілкуватись. Дякую за перегляд. Ну і ще раз коментуйте.